Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Коли сіяти моркву та буряк навесні 2024 року за місячним календарем? Зараз я розповім. Якщо на вулиці холодно, то з посадкою моркви та буряка краще не поспішати. Ґрунт має добре прогрітися. Найчастіше сіють моркву та буряк у квітні та травні, а якщо це південь, то наприкінці березня. А зараз я розповім, коли сіяти моркву та буряк за місячним календарем по всій території України. Календар складено за київським часом. І головне правило – коренеплоди, моркву, буряк та інші сіємо на спадаючому місяці у родючі знаки. Це дозволяє отримати гарні корінці, великі, смачні, поживні та добре зберігаємі моркву та буряк. Тож, якщо погода у вашій місцевості дозволяє, то починати сіяти можна наприкінці березня. В ось такі дати. 27 березня з 11 години, 28 та 29 березня – це спадаючий місяць у Скорпіоні. І Скорпіон – це дуже родючий, вологий знак, який активно використовується для посіву коренеплодів та інших посадок. Рослини швидко сходять, дають рясний врожай, який добре зберігається, великі плоди з яскраво вираженим смаком та ароматом. Та ще й насіння багато, і воно високої якості. Далі. Найкращі дати у квітні. 1 квітня з 7 години ранку, 2 квітня і перша половина 3 квітня. Це спадаючий місяць у Козерозі. Козоріг – це гарний знак. Можна сіяти коренеплоди, моркву, редис, буряк. Плоди будуть середнього розміру, врожай добрий, зберігається довго, насіння високої якості і воно довго зберігає схожість. Рослини, посіяні у ці дні, сходять повільно, але дружньо. Вони мають потужну кореневу систему і хоча ростуть повільно, але набувають витривалості, стійкості до різних пошкоджень, хвороб, перепадів температур та посухи. Далі 5 квітня з 14 години, 6 квітня та перша половина 7 квітня. Це спадаючий місяць у рибах. Риби – це родючий знак. Дні риби дуже продуктивні. Рекомендується сіяти коренеплоди. Знак риб дає рясний врожай. Плоди дуже смачні. Однак, хоча врожай і гарний, плоди довго не зберігаються і насіння дають неякісне.
Друга половина 28 квітня, 29 та 30 квітня – це спадаючий місяць у Козерозі. Козоріг – це гарний знак, і можна на спадаючому місяці сіяти в нього коренеплоди, моркву, буряк, редис. Плоди будуть середнього розміру, врожай гарний, зберігається довго, а ще й насіння високої якості. Рослини сходять повільно, але дружньо, мають потужну кореневу систему, набувають витривалості, стійкості до різних пошкоджень, хвороб, перепадів температур. Наступні дати у травні, 3 та 4 травня – це спадаючий місяць у рибах. Риби – це родючий знак, дуже продуктивний, тому у ці дні теж рекомендується сіяти коренеплоди. Знак риб дає рясний врожай, плоди дуже смачні, однак вони довго, довго не зберігаються і насіння дають неякісне. 7 травня спадаючий місяць у тільці. Тілець – це дуже родючий і високопродуктивний знак. Місяць у тільці дає великий врожай, плоди гарно зберігаються. Ці рослини добре переносять перепади температур, але насіння погано зберігається і має низьку схожість. 26 та 27 травня, спадаючий місяць у Козерозі. Сіємо коренеплоди і у ці дні. Плоди будуть середнього розміру, врожай гарний, зберігається довго, та ще й насіння високої якості. Рослини сходять повільно, але дружньо, мають потужну кореневу систему і набувають витривалості. 30 та 31 травня – це спадаючий місяць у рибах. Це родючий і продуктивний знак, тож ці дні теж можна сіяти коренеплоди. Знак риб дає рясний врожай, плоди дуже смачні, однак врожай довго не зберігається і насіння неякісне. Тож пам'ятайте про це. Ось такі дні є найкращими у квітні та травні для посіву моркви та буряка.